В потязі? Мабуть, минулого року, мені здається. Ну, ми стараємось брати завжди нічний потяг, і тоді класно, що ти сідаєш спокійно. В принципі, зараз дуже зручно: чай, кава, приємний провідник, і ти швидко проходить час. Бо коли в машині, то трохи дискомфорт, а так собі ліг, почитав книжечку, заснув і вже на місці.
Напевно, місяць тому. Ну, в принципі, умови дуже гарні, і сума саме білета, мені здається, що вона, ну, орієнтовно вона, ну, досягає там умов тих, що, в принципі, є.
Последний раз в поезде ездил, ого, да году где-то в восемнадцатом в Одессу ездил, в семнадцатом. Честно говоря, предпочитаю больше на машине и на автобусе передвигаться. Поездом не особо приятно. Трясет и долго. А на автобусе быстрее и приятнее.
Останній раз я їздив до міста Героя Київ. Е, Це було сімнадцятого квітня. Плюси, то я їздив спочатку Інтерсіті, ну, плюсів було дуже багато. Він дуже доїхав швидко, без, без, без нічого. А мінус того, що я їхав до, до, до Дніпра вже пасажирським, мінус було то, що він шумить.
Не знаю, десь рік тому. В принципі, ми не вибагливі, було все нормально. Це був Інтерсіті.
А коли був, а коли назад, то було потно, жарко.
От і я. Та в цьому році, напевно, і не їздив. Може, позапрошлому. Ну, вже під час війни їздив. Добрий потяг, чистий. Зауважень ніяких не маю.